Іконочка Богородиці, та, що ви бачите біля себе, це є копія оригіналу нашого, який знаходиться ось тут, в тій ніші. Ця ніша має, ну, практично вона так задумана і вона так і робить, просто ми на час війни її відкрили на постійно. Але ця ікона закривається на цілу нішу, є ікона Благовіщення, тому що цей праздник наш головний – це Благовіщення Пречистої Діви Марії. Ми на час війни її відкрили на повністю, щоб будь-коли люди приїдуть, могли молитися перед чудотворною іконою, тому що засвідчено в історії багато чудес, і через це її визнано чудотворною, сюди перенесено, через це від папи коронація відбулася також, і тому вона зараз перебуває тут. Але пізніше, коли вже буде, ну, спокійно і все, значить, вона також буде закриватися. Отже, в той час, коли ви чули фанфари, які грають, це якби увага для нас всіх. А коли пішла мелодія, це в той момент відкривається ікона. І коли вона відкрилася, пішла молитва «Богородице Діво» на прославу Божої Матері, тому що це є храм Благовіщення Богородиці. Ну, а коли ми співаємо «Під Твою милість», тоді вона має закриватися. Ну, а на час війни ми хочемо, щоб її завжди люди бачили і до неї приходили. Отже, це є така особлива ікона. Її сюди перенесли в 1694 році і визнали її чудотворною. Єпископ Львівський, Галицький, Кам'янець-Подільський, ось його портрет, Йосиф Шумлянський, зліва на стіні. Це дуже такий особливий єпископ. Є книжка «Лицар Святоюрської гори», якщо десь побачите, там я бачу Франківську в нашому монастирі. Отже, про нього, ким він був, він дуже особливий був в тому, що він був лицарем, був другом Яна Собеського, короля Польщі. І якраз розпочинає, ну, ця книжка саме такий фрагмент описує, коли в соборі Святого Юра відбувається літургія, яку служить єпископ Йосиф Шумлянський. В соборі Юра сотня панцерних козаків, тобто в обладунках своїх військових, і вони є на цій літургії. Коли літургія закінчується, виходять на двір, виходить єпископ і сідають на коні свої, включно з єпископом Йосифом Шумлянським, і він веде цю сотню під Відень боротися з турками, тому що там йшла війна за віру. Саме в війську Яна Собеського він був, скажімо, зі своєю сотнею. Цей єпископ почав друкувати книжки в народній мові, коли він став єпископом, для людей, які вміли читати, щоб вони могли читати в народній мові. Також він визнає чотири ікони чудотворних. Отже, цю нашу, яка зараз називається Підгорецькою, Також Крилоська, біля Франківська Крилос, Теребовлянська, яка знаходиться зараз в соборі Юра, і Крехівська. Отже, він визнав чотири ікони чудотворних. А нашу визнав саме після того, як комісія, досліджуючи ті всі чуда, які ставалися, ствердила про надприродні явища. І тоді цей єпископ дає таке поручення, щоб її перенести сюди в монастир, тому що монахи, які тут були, вони обслуговували це село Голубиця, 10 кілометрів звідси, туди як на Броди. І це було для того, щоб для більшого почитання, тому що це був монастир, сюди приїжджали люди більше, а це була сільська церква там в селі. Але монахи мали побудувати там храм для тих людей. Отже, мали такі заміна бути. І коли сюди перенесли, значить, продовжилися чуда здійснюватися, і тоді звернулися до папи Бенедикта XIV, його також портрет є, що він надав цьому місцю особливий статус благословення. Папа своїм декретом 7 квітня 1754 року, ось там в золотій рамі, надає цьому місцю особливий привілей, статус повного відпусту. І від того часу сюди починають з'їжджатися люди. В 1938 рік, перед Другою світовою війною, це була чергова річниця хрещення України нашої. Тут було зібрано до 70 тисяч людей. Люди, вишиванка, є фотографії, на возах приїхали, тут процесії різні ходили. І ці, відповідно, молитви тут здійснювалися в цьому святому місці, особливому такому почитанні Божої Матері, тому що це місце особливо зв'язане з нашою Україною, тому що це древній Пліснеськ, Слово полку Ігоря згадує тут поселення ще від 6 тисяч років назад тут є. Весь час зараз розкопки ведуть, заповідник національного значення. І до цієї ікони йдуть. Під час радянської влади її переховувала одна родина, пізніше в 90-х роках повернула і потім її відреставрували. І зараз вона далі є тут, щоб люди могли через Богородицю, яка тут особливо об'явлена через цю ікону, освячуватися, отримувати ті ласки, які потрібні. Я хочу просто пояснити трошечки цю ікону. Вона називається ікона з похвалами, тому що кругом Богородиці з Ісусом є постаті старозавітні, які проображали Богородицю з тими різними подіями, які вони переживали. Отже, це було прообраз Божої Матері, прообраз Ісуса Христа. Отже, з лівої сторони, вгорі з лівої сторони, там є Мойсей і тримає в руці такий вогненний такий кущ. Це йдеться про незгоряючий кущ на Синаї, який по-старослов'янськи називається неопалима купина.
І ось цей кущ – символ Божої Матері, тому що коли Мойсей підійшов до того куща, він дуже здивувався. Горить кущ і не згоряє. І тут почув голос: «Мойсею, зніми взуття, бо земля, на якій стоїш, свята». Мойсей знімає, і Бог починає з ним говорити, і в кінці дає йому послання йти в Єгипет, вивести народ Ізраїля з неволі, з рабства. Отже, цей момент, можна сказати, розпочалося нове життя для народу ізраїльського. І не тільки, пізніше для всіх народів, але в даний момент для цього народу. І ось цей кущ, який горить і не згоряє, це образ Марії, яка прийняла Боже Слово, прийняла вогонь Святого Духа і не згоріла, скажімо так, не вмерла. Тому що, знову ж таки, коли Мойсей там вів народ Ізраїля, Бог сказав до народу через Мойсея, щоб вони не спішили бігти на гору, тому що не можна їм бачити Бога, бо вони вмруть. Людина не може бачити Бога і жити в тому часі для тих людей. А ось бачимо Марія, яка прийняла Бога і не згоріла, не вмерла. Отже, цей кущ прообраз Божої Матері, який Мойсей бачив на горі Синай. І тому він є на образі з лівої сторони, як прообраз Божої Матері. Напроти нього його брат Аарон. Це був первосвященник. А чим він, скажімо так, особливо прославився? А тим, що коли люди дуже сильно нарікали, чому це Аарона вибрав Бог, і може це помилка, може це Мойсей собі придумав. І тепер Бог прийшов і сказав зібрати всім тим старшим з тих колін Ізраїля. Було 12 колін Ізраїля. Ну, скажімо, 12 ніби родів. І Бог сказав старшого із того роду, кожний бере свою палицю. Палиця – це, ну, знаєте, що палиця, вона суха, вона призначена для допомоги в дорозі, може бути також, скажімо, засіб захиститися, наприклад, від якихось нападників або від якихось тварин. І це було якби правило, йшли з палицею по пустелі. І Бог зібрав, ну, Мойсей зібрав, але то Бог поручив. І на другий день, коли ці палиці поставили біля свідоцтва Божого завіту, там біля цього кивота, і на другий день приходять, а палиця пустила бруньки, розцвіла і принесла стиглі мигдалі.
І всі побачили, там був напис на кожній палиці, чия вона є. І всі побачили Аарона, і всі замовкли, тому що Бог вибрав. І цю палицю поклали в цей кивот завіту, який носили через по пустелі. І ось як тут ця палиця зацвіла, пустила бруньки, вона була, скажімо, ну, неживою. І прообраз також Божої Матері, з якої ось як людини виросло це мигдаль, тобто Ісус, і який дає для нас цей дар нового життя, тому що ця палиця без кореня, скажімо так, ось вона просто з такої Божої дії, з Божої ласки, чудо. І ця палиця є прообраз Божої Матері. І вона також тут є присутня в руках Аарона, первосвященника. Так, з лівої сторони знову нижче від Мойсея є цар Давид, котрий також як прообраз, він тримає в своїх руках кивот. І там написано: «Ти є кивот, Божий кивот», тобто кивот, в якому зберігаються скрижалі завіту. І ми маємо також кивот на престолі, де зберігається Євхаристія, Марія кивот, яка зберігає в собі Ісуса, живого Ісуса, Боже Слово. Це може бути і також як гусла Давида, хоч це, ну, так і є кивот, але ми можемо побачити, що Давид мав також гусла, на яких грав Божі мелодії, псалми. І ось Марія, як ті гусла, на яких Дух Святий виграє цю мелодію, Божу мелодію спасіння для нас. І тому цар Давид також присутній тут саме з тим кивотом. Напроти нього його син Соломон, який тримає в руках храм. І цей храм – це той храм, який побудував Соломон. І Марія як храм Божий, яка зберігає в собі Божу присутність. Тому що в тому храмі був присутній Бог. Він перебував в тій хмарі, яка йшла з ізраїльтянами через пустелю. І ось Соломон є тут також, тримаючи цей храм як прообраз Божої Матері, якому дано право це побудувати цей храм. І нижче ще від царя Давида є Яків, патріарх Яків старозавітній, внук Авраама, котрий якраз народив тих 12 патріархів, тобто 12 синів своїх. Він також названий Ізраїль, цей Яків. Коли ми почитаємо в книзі «Буття», саме там є розповідь про нього. І коли він вже тобто коли він там йшов до свого дядька, своєї мами брата, тому що там були дуже тертя великі, і він побачив драбину, яка спирається від землі до неба, по ній сходять ангели. І ось ця драбина є прообразом Божої Матері, тому що через неї прийшов Божий Син на землю. І ми по тій драбині виходимо, тобто через Богородицю заходимо до неба, через неї, вона наша мати. І ось цей Яків, саме через те, що він ту драбину побачив з ласки Божої, він якби, ну, ця драбина є прообразом Божої Матері. І тут присутній цей Яків, патріарх. Напроти нього є Гедеон. Це один із суддів. І що, скажімо, він тримає? А він тримає руно. Руно. Руно — це овеча шкіра, яку виправили, і вона служила там для різних справ. А було так, коли ангел прийшов, щоб допомогти тому ізраїльському народу, тому що він просив помочі від ворогів захисту. І ось цей Гедеон, він десь трошки там пшениці десь якраз вимолотив і хоче сховати, бо вороги забирають. І тут ангел його вітає і каже: «Тебе посилають, щоб ти визволив народ Ізраїля». Цей не вірить. Каже: «Я найостанніший в Ізраїлі, чому мене вибрано?» А ангел йому велить, каже: «Так Бог захотів». Тоді цей Гедеон хоче знаку і каже: «Так, добре, я хочу знаку, бо тому що я щось сумніваюся». І до ангела каже: «Якщо завтра на цьому руні, тобто на тій шкірі, буде роса, а кругом буде сухо, це буде для мене знак». Добре, ангел каже, хай буде. На другий день він приходить, саме є так, як він хотів. Але Гедеон ще сумнівається і каже: «Давай так, ангеле, давай навпаки тепер. Значить, руно сухе, а кругом роса». Добре, на другий день саме так стається, і тоді Гедеон зрозумів, що дійсно він вибраний, і він починає визволяти Ізраїль. Отже, це руно як прообраз, на яке зійшла роса Божої благодаті. Кругом гріх, а Богородиця наповнена Святим Духом, чиста, невинна, скажімо, та нова земля, на якій Боже Слово народжується. І тому цей Гедеон також є тут, тримаючи це руно, визнає Марію як руно, Боже руно. І тоді ми маємо ще внизу чотири постаті. По центрі це Йоаким і Анна, які тримають ну, таку табличку, і там є молитва «О тобі радується», те, що ми співаємо Великий піст, особливо на якраз літургії святого Василія Великого, і вони тримають цей напис. А з лівої від них є Єзекиїл, котрий тримає ворота, браму, і говорить: «Ти є брама непрохідна». Саме там в його писаннях говориться, коли він бачить Єрусалим, і там є ті ворота, які непрохідні, ними має пройти цар. І тоді вони будуть відкриті, а по-іншому вони будуть закриті, східна брама. І саме Марія, яка є закрита для того, щоб прийшов тільки Цар Вселенної, Бог. По-іншому вона закрита для всіх і вся. Нею має пройти тільки Цар Вселенної, єдиний Цар, Господь. І ось цей Єзекиїл тримає як прообраз Божої Матері. І ще з іншої сторони, це знову пророк Даниїл, який тримає гору. Тому що в його пророцтвах є такий момент, коли він, ну, не він бачив, це бачив Навуходоносор, вавилонський цар. Йому було показано. Отже, цей бовван, якому поклонялися в Вавилоні, і гора стоїть, і з тої гори відривається без допомоги людини камінь. І він падає, розбиває цього боввана, і цей камінь стається такий великий, що він займає всю всю землю. І ніхто не міг пояснити цього сну. І якраз Даниїл пояснює тому царю, що це значить. Бовван – це, ну, царство Вавилонське і все те, що воно якби ввібрало в себе. Там, відповідно, той бовван мав золоту голову, потім далі, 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 в кінці ноги там з глини, частково з металу. Це йшлося про різні царства землі. І ось цей камінь розбивається все і стає великим на всю землю. І ось Даниїл якби тут присутній, тому що це прообраз, ця гора – це Марія. Цей камінь – це Ісус, який в кінці розбив всі ідоли цього світу, і поширилося його царство, його церква на всю землю. Ось. Розумієте, це ікона особлива, тому що тут практично є все Святе Письмо, вся Біблія з тими прообразами різними, і ми можемо просто дивуватися тому, як Бог все бачить, як Він веде все людство, як в історії за багато навіть тисячоліть чи століть Бог здійснює цю таємницю в прообразах, дає цим людям спасіння вже наперед, ще немає Божого Сина на цій землі, але Бог вже їх спасає.
вже спасає тим баченням майбутнього через прообрази різні, включно з манною, яка була, включно з іншими, цим ягнятком, наприклад, в Єгипті, коли ізраїльтяни цією кров'ю помазали собі одвірки на будинках, і ангел смерті туди не зайшов, і їхні первородні були врятовані. Отже, це все було дією Бога. Люди, звичайно, не розуміли, тому що вони цього не знали. Їм треба було виконати це. Хто виконав, був врятований. Хто не виконав, значить, прийшла смерть і забрала там тих, за ким вона прийшла. Отже, Богородиця до нас приходить, несе для нас Ісуса. Боже Слово, яке вирішує нашу долю і спасає нас, прощає нам гріхи і веде до Отця. Задум Божий здійснює, задум Отця. І коли ми якось спрямовані до Нього, ми йдемо до Нього, шукаємо цієї дороги, хочемо бути з Ним близько, стараючись якусь маленьку частку вкласти в велике Боже діло. Тому що це Боже діло має величезні масштаби. І кожна людина має свою міру. І Бог їй дає можливість мати ту частку в тому великому Його ділі. І щаслива людина, яка відкликнеться, відповість Богові. Може, вона подасть горнятко води, як каже Ісус, але саме з ціллю для Божої справи вона не втратить нагороду. І тому, коли ми також щось зробимо, може невеличке, але воно є направлене на славу Божу, для здійснення Божих таємниць, для здійснення тих задумів Богородиці, які вона має, її намірів, значить, це буде щось велике. Прийде час об'явлене, і тоді людина зрозуміє, що вона, скажімо, зробила маленькою своєю часткою, може, тими молитвами, може, тою прощею, але це все в Бога записано, в Бога нічого не пропадає, нічого не пропадає. Тому нехай і не пропаде все те, що ми сьогодні для слави Божої, для слави Богородиці старалися зробити, старалися. Як воно вийшло, це знає тільки Бог, а ми зі своєї частки ось ту маленьку старалися зробити, тому нехай Господь це прийме, благословить ці молитви, щоб вони принесли плоди, знову ж таки, для слави Божої, для здійснення цих Божих задумів, тих намірів Марії. Ну і на нашу землю прийшла перемога, і кожен міг отримати все те, що просив, через руки Богородиці, тому що ми все даємо через руки Марії. Нехай ці руки святі передають наші недосконалі і молитви, і жертви, і зусилля недосконалі, але в руках Марії вони освячуються, і Марія їх представляє зовсім по-іншому, ніж ми це можемо представити, немічні, слабкі, скажімо, ну, ми всі. Отже, хай Бог в цьому дарує кожному ласку, милосердя і благословення. Слава Ісусу Христу!